Сьогодні ми провели позачергове засідання комісії з надзвичайних ситуацій та техногенної безпеки. І на цій комісії одне було розглянуте питання – це питання щодо експлуатації, роботи і порядку користування фонду захисних споруд, які знаходяться на території міста Суми. По захисним спорудам, які діляться на дві частини, це сховища і протирадіаційні укриття різних форм власності, це три форми власності: державна, комунальна і приватна. Питання повністю контрольоване, і зараз завершила роботу державна комісія, це Державної обласної адміністрації, і зараз працює комісія також по обстеженню їх режиму роботи під час повітряних тривог, щоб вони були всі відкриті. Це працює комісія з трьох представників органів місцевого самоврядування, виконавчого комітету і також Державної служби надзвичайних ситуацій і Національної поліції. Ця комісія працює і вдень, і вночі. Виявляємо тих, хто безвідповідально ставиться до своїх обов'язків відкривати приміщення під час повітряних тривог. В нашому місті сховищ 99. З них половина – це державна і приватна власність, і половина – це наші комунальні. Вони всі обстежені. Відповідні є листи щодо рекомендації їх використання. Також є у нас 21 ПРУ, це протирадіаційне укриття. З них найбільша кількість, які сьогодні не відповідають тим стандартам щодо використання, і ми зараз над цим працюємо. І також у нас на території нашого міста є 102 укриття, це найпростіші укриття, по них всіх є акти придатності, вони всіх можна використовувати.
У 2022 році було обстежено 23 укриття, 18 з них відремонтовано. На даний час в роботі 8 укриттів продовжується, облаштовуються укриття вентиляційними системами, також проводяться косметичні ремонти. Також до управителів та до голови ОСББ були направлені листи від Департаменту інфраструктури щодо вільного доступу мешканцями до підвальних приміщень, щоб вони забезпечили як вільний доступ, так і належне утримання цих приміщень.
Разом з управлінням муніципальної безпеки ми повністю оновили перелік укриттів, які мають відповідні акти обстеження на сайті Сумської міської ради. Також оновили мапу, де розміщені всі укриття і захисні споруди, які є в нашій громаді. І від сьогодні запрацює спрощена навігація на сайті Сумської міської ради, яка допоможе оперативно переходити на саму мапу і вже відповідно до вашого розташування розуміти, які найближчі укриття є поруч з вами.